Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогодні я буду збирати весняну пасхальну композицію. У ній я використала вироби, про які уже розповідала на каналі, а також багато інших цікавих дрібничок. Дивіться відео, ставте реакції, залишайте коментарі і якщо вам цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал. Я придбала кілька пінопластових яєць, вони менші за перепелині за розміром. А потім захотіла зробити такі власноруч. Для цього я придбала повітряний пластилін двох кольорів. Далі спробувала сформувати яйця двома способами. Це перший. Для меншого розходу матеріалу всередину можна вставляти кульку з фольги. А ось це вже другий спосіб. Робитиму набризк. Для цього використовую чорний будівельний колорант. Наступна робота у мене є вже готова. Робила я її минулого року, але так і не використала в декорі. Для її створення я використовувала екструдований пінопласт. Звичайний не підійде, при вирізанні фігури він кришиться і ламається. Після вирізання заготовку обмазую гіпсовою штукатуркою. Після висихання зашкурюю наждачним папером. Цьогоріч я вирішила зайців трошки оновити і обвела краї пастеллю. Наступна робота – геометричне серце. Шаблон можна видрукувати або намалювати від руки. Бамбукові палички нарізаю на відповідні відрізки. Формую серце на намальованому шаблоні. Скріплюю по відповідних точках клеєвим пістолетом з обох боків.
Потім покриваю фарбою, можна і спреєм, це швидше, але в мене під рукою не було необхідного кольору. Фарбую пензлем в чорний колір. Основою практично будь-якого мого декору є тематична гірлянда. Для її створення я завжди обираю легкі матеріали – папір або фетр. Видрукувала силуети зайчиків, наклеїла їх на картон, щоб було міцніше, вирізала і збоку зафарбувала в чорний колір. Відео створення ящика є на каналі. Всередину кладу наповнення, в мене сизаль, а ще можна використати солому або дерев'яну стружку. Лозу можна і натуральну, але мені захотілося трішечки кольору. Дерев'яні яйця, покриті гіпсовою штукатуркою, виглядають як кам'яні. А ці міні-інструменти призначені для пересадки вазонків, але ні-ні-ні, їхнє місце тут. Вішаю гірлянду, зайчики довільно наклеїла за допомогою гарячого силікону на шнурок, прикрасила китичками з цього шнурка. Як робити панно у стилі стрінг-арт також можна глянути на каналі. Доповню композицію свічкою. Виливала її я у відрізку з пластикової пляшки. Ось на цій теж цікавий узор. Вона мені нагадує торт три шоколади, а вам? І ще трішечки кольору. Ці гілочки ми з дітьми фарбували два роки тому назад. І ось знову їх звіриний час. Ось тепер я задоволена. Тепер це сімейство дбатиме про наш гарний настрій. Дякую за перегляд!